Інклюзивна спільнота "Творча майстерня" представляє журнал "Натхненний шлях". Випуск 23. Ірися Ластівка.
25 травня о 19:40 в 1985 році мальовниче містечко Броди, що на Львівщині, стало багатшим на одну дівчинку. У люблячій родині, що складалася з батьків та маленької старшої сестрички, ніяк не сподівалися дізнатися приголомшливу новину. Звичайний візит до окуліста сповістив родині, що їхня Іринка ніколи не буде бачити. Однак мама з татом вирішили діяти. Дізнавшись про інститут очних хвороб, що знаходиться у республіці Башкортостан, столицею якої є місто Уфа, батьки придбали квитки у невідоме майбутнє, повне надії, і вирушили у мандрівку. Перша операція, яку проводив лікар Азнабаєв, виявилася вдалою, і це стало поштовхом до наступних хірургічних втручань. Після титанічних зусиль лікарів одне око було врятоване, і дівчинка у 10 місяців побачила світ. Подальше життя розквітало у товаристві збільшувального скла та величезних окулярів для письма й читання. Зростала Іринка активною та дуже допитливою дівчинкою. В 11 років уперше взяла гітару до рук і заспівала. Ось про свій творчий шлях розповідає сама Іринка. Любов до музики, до мистецтва, української літератури мені прищеплювали дорогі моєму серцю люди. Матуся, яка завжди читала вголос великі твори, що задавали з світової та української літератури, оскільки самій мені читати було важко. Кайдан Леся Григорівна, мій класний керівник у загальноосвітній школі. Мілютенко Сергій Іванович, вчитель гри на гітарі. Мистецтво допомагало у підлітковому віці відвертати увагу від комплексів, що соціум вдало одягав на душу дівчинки. Творча діяльність настільки поглинула школярку, що роздумів з приводу вибору професії не виникало. По закінченню школи юнка вдало склала іспити у Рівненський державний гуманітарний університет на факультет естрадної музики за фахом естрадна гітара. Про цей період свого життя Ірина згадує. Паралельно я грала по весіллях, що заважало навчанню, і як наслідок не дало закінчити вище згаданий навчальний заклад. Кілька років безрезультатних пошуків себе у галузях різних віросповідань, медитацій тощо. У 27 років познайомилася зі своїм першим чоловіком, а через рік у нас народився синочок. Як виявилося пізніше, мій чоловік мав алкогольну залежність, внаслідок чого і розпрощався із життям після 3 років шлюбу. Виховання сина та роздуми, як жити далі, за які кошти годувати дитя тощо, привели мене до вступу у ще один вищий навчальний заклад – Хмельницький національний університет за фахом реабілітолог. На жаль, ця спроба здобути вищу освіту також не увінчалася успіхом, оскільки комплекси взяли гору. Я певний період життя почувалася порожньою і ржавою вазою, що потребувала запашних квітів. Бажання жити було лише заради сина. У 37 років зір Ірини різко погіршився. Настільки, що без сторонньої допомоги на вулицю вона більше виходити не могла. Це зламало її остаточно. Як діяти далі молода жінка не знала. Бажаючи їй допомогти, старша сестра знайшла в інтернеті посилання на чат у Телеграм для спілкування незрячих. Там можна було чомусь навчитися та знайти друзів серед таких, як Ірина. Для неї це стало, мов ковток свіжого повітря. Досі згадує той поворот життя як дарунок Бога, на який вона так чекала. Коли я уже була знесилена вкрай, зі слізьми на очах вперше написала й отримала там підтримку друзів, що також живуть у темряві, але зате в світлі серця. У групі для спілкування Ірина знайомиться із своїм уже тепер даним Богом чоловіком, який познайомив її зі Словом Божим і християнською місією служіння незрячим. Тієї миті життя змінило свої похмурі тони на яскраві барви, та Господь продовжує рясно благословляти Ірину. Свої переживання та подяку вона висловлює так. Це був справжній подарунок долі від Господа. Я прийняла покаяння та вступила у біблійний коледж за спеціальністю регент. Водночас почала писати вірші. Хочу висловити свою подяку за допомогу та підтримку чудовому письменнику Романові Фещаку та інклюзивній спільноті «Творча майстерня». Спілкування з Богом міцніло щодня. Я стала більше відвідувати проєкти місії служіння незрячим, де підбадьорювалась духовно та фізично. З друзями та наставниками ходили у гори, на прогулянки по лісу, селищах і містах нашої мальовничої України. 19 січня 2023 року Ірина охрестилася у Львові, у церкві Голгофа. Незважаючи на всі труднощі, жінка не занепала духом і була щедро нагороджена Господом за її терпіння. Зодягнувшись у ласку Божу та озброївшись світлим словом, письменниця обрала псевдонім, що якнайкраще підкреслює її життєвий і творчий шлях – Ірися Ластівка. Сама вона пояснює. Ірисою мене назвав чоловік, а Ластівка – тому що це пташка, що завжди у русі. Після зближення з Богом я почала співати по-іншому, Голос розкрився наповну, і я отримала крила. Моє життя набуло нового змісту. У вазі з'явилися квіти, і вона засяяла блиском. Через 9 місяців після хрещення Ірина з Ігорем побралися. Разом мешкають на Волині, у місті Луцьк, служать у церкві, співають у групі прославлення та будують плани на майбутнє. Життєпис Ірисі Ластівки на цьому закінчується, але творчий шлях письменниці лише починається. Хочу сказати, що я абсолютно щаслива, бо у моєму серці живе Господь і його велика любов. Слава Ісусу Христу!
На Божім полі різні квіти. Читає Роман Фещак. На Божім полі різні квіти, кульбаби, маки є й бур'ян. В обіймах батька всі ми діти, у нім любові тихий океан. У всіх свій образ і характер, подоба ж Господу одна. Та все ж один у нас пресвітер, йому вся слава і уся хвала. Нас Дух Святий веде в любові і просить ближнього любить. Та тісно бур'яну у полі, кульбабі й маку літа не прожить. Ми вірні в світі християни, ми світло й сіль на цій землі. Чому ж зневага досі з нами? Мабуть, серця у дусі замалі. На Божім полі світло стане всім, тож не штовхаймо в кукіль свого брата. Як падає, гуртом допоможім. Не варто в темінь душу опускати.
Мій світ читає Вікторія Калініченко.
Заплющу очі і пірну в свій світ, де сонце усміхається крізь зорі, де від любові тане срібний лід, і де вальсують непохитні гори, де пташкою здіймуся у політ. У нім не буде спогадів і болі. Там я щаслива сотні тисяч літ, лиш там кохаю щиро і доволі, там Божа ласка залишила слід, гординя зникла тихо у недолі.
Із чистим серцем складено завіт, що більше в діях і словах не буде солі.
Завтрашнє минуле читає Оленка Масендич. Обережно у завтра ступаю, залишаю минуле степам, де так вільно вітрисько шугає, повідає свій смуток птахам. Там небесна палітра чарує срібно-синім величним вбранням і дбайливо притулок дарує непохитно могутнім горам. Щиросердно природа газдує на потіху прийдешнім вікам, де життя безтурботно вирує задоволеним ніжним дитям. Все довкола в гармонії мріє і складає подяку тим дням, де Господь семидення святкує, даючи відпочити ділам.
Благословіння читає Віталій Авер'янов.
Переповнена скарбничка, почуття не мають меж. На снігу росте чорничка, пахне радістю, авжеж. На заметених деревах пробудилися пташки. В снігової королеви загорілись ямочки. Зупинилась хуртовина, бо танцює весноцвіт. Звеселилась полонина, сам Амур пішов в похід. За Господнім повелінням в унісон стука серця. Раді ми благословінням від Небесного Отця.
Без вороття читає Віра Семків.
Не озирнусь, маршрут не поміняю, не розбіжусь в омани красоту, не залишу терена свого краю, не схиблю, не зверну, не підведу. Залишу сумніви й насолоди, зітру буремні плями з майбуття. Стан боротьби не грає від погоди. Мій Бог, ти ціль і все моє життя. Прославився у темнім кадрі світу, осяявши душевну німоту. Старезний профіль вже не має сліду. З тобою я забула самоту.
Монолог жінки читає Юлія Авер'янова.
Філіжанка осінньої кави, тепла шаль на тендітних плечах, місяць втомлений світить яскраво, звеселяє вуаль на очах. Розсадила думки другорядні, розвела головні по місцях. Вихованці мої, неслухняні, чом танцюєте ви по ночах? Ми навчилися з вами кохати, щоб кружляти в омріяних снах.
і слізьми образ свій напувати, щоб бувати у смутку в гостях. Я люблю вас всіх, крихітки мої, ми вживаємося в різних ролях. Не буває людей однакових, як і фальші у справжніх жінках.
Мадмуазель натхнення. Читає Роман Фещак. Без попередження заходить без дзвінка. Сіда на ліжко і давай мене будити. Радесенька така, що в гості знов прийшла, нахабно вимагає чаєм напоїти. Пронизливо у сонні очі зазира і намагається середину збудити. Вона, бува, така набридлива й гучна, а піде горда й калачем не заманити. Сиджу, чекаю, де ж ти ходиш, дорога? Куди писати, щоби в гості запросити? Я вже смаколиків для тебе припасла, відкрила двері, лиш поріг переступити. Моя капризна краля, вільна сирота, дарує щедро ласку всім талановитим. Прошу, ти бережи вогонь свого пера і сну питання залиши навік закритим.
Діти творця. Читає Семків Віра. Немає неможливого у того, хто в тіло душу із любов'ю поселив. Не розділя на свого і чужого, його ми діти до завершення віків. В молитвах ми прохаємо у того, хто світ для нас з любов'ю сотворив. Ми плачемо за свого і чужого, і за кров пролиту, прощення гріхів. Радіємо у дусі ми за того, хто нас з любов'ю з темряви провів. Благословляєм свого і чужого, щоб і Творець нас поблагословив. Без сумніву звертаємось до того, хто із любов'ю нас собою захистив. Почуймо щиро свого і чужого, щоб наш ліхтарик ясним сяйвом засвітив. Тож подаруймо час і душу тому, хто незміренну вартість смерті заплатив, без кого неможливим є нічого, хто нас в обійми із любов'ю заключив.
Сестрички зорі читає Оленка Масендич. Сестрички зорі, розділіть мій сум, адже не гоже сни на те губити, щоб серед тисячі примарних дум одну у казані всю ніч варити. Вона стара, чіпляється до слів, і з неї страви точно не зліпити. Стрімка, прудка, гучна, неначе грім, аж хочеться фіранки затулити. Казки, вмовляння, все не до ладу, до ранку, каже, буду гуркотіти. Я до світ сонця, мабуть, присягну, що серце вже не буде розговіти. Коли б знати, що буде й де впадеш, стелити б долі й не перестелити. Відтак не знати, що і де знайдеш. Тож будем далі зі старою гомоніти.
Молитва неньки України. Читає Варчин Андрій. О незбагненний Авва Отче, всевладдя у твоїй руці, у темряві страшної ночі згорають діточки й бійці, зникають в лютій пащі люди, ще ненароджені й старі, і заблукалих є повсюди, голосять кричма гробарі. Розірвані серця волають, ми потопаємо в крові, і виходу з війни не мають ані дорослі, ні малі. О, зглянься, Господи, над нами, помилуй наших ворогів, щоб йшли вузенькими стежками додому, до своїх батьків. Молю про спокій в цілім світі, щоб усміхались матері, та бігали здорові діти, щоб не співались трупарі. Тебе, осанна, я благаю, почуй молитву мами й доньки, лиш ти врятуєш, твердо знаю, зігрій заплакані долоньки.
Час любити. Читає Ольга Варчин. Щодень життя ми відкладаємо на завтра. Примарні буду, вивчу, схудну чи скажу. Мовляв, годинка в телефоні – це не втрата, а я собі на радість в ліжку полежу. О, час, ти непомітна Божа варта, за обіцянки не вертаєшся назад. Благополучно змінюється дата, але незмінний лиш секунди зорепад. Людина самопевно нагадала робота, гроші і новини світові. Знімають борг святий із мами й тата, а почуття в душі народяться самі. Та відлік часу й зайнятість байдужа, вони ж минуть, бо знаю, що не назавжди. Настане старість, вільна та недужа. Мені б любить, та вже, на жаль, нема коли.
Якщо вам сподобався наш журнал, підписуйтеся на Творчу майстерню у Телеграмі, Ютубі та Фейсбуці. Також нас можна послухати на Spotify, Apple Podcast та YouTube Музиці. Всі посилання під відео. Щиро вдячні за вподобайки, коментарі, підписку та поширення. До нових зустрічей!